Привіт, це ШО ПО ШОУ, і сьогодні розкажу про таке. Мішель Андраде вперше розповіла, чому розійшлася з коханим. Ірина Горова зізналася, що вже чотири роки у стосунках. Холостяк Олександр Терен виправдався за свої поцілунки на проєкті, а Меловін заінтригував новим романом. Поїхали! Співачка Мішель Андраде вперше зізналася, чому вони з коханим розійшлися. Про це артистка розповіла на ютуб-каналі «Окей, Єва». Взагалі, Мішель зазвичай тримає своє особисте життя подалі від публічності, але зараз наважилася у дечому зізнатися. Тож, виявляється, вона була у стосунках півтора року, і її коханий був на п'ятнадцять років старшим за неї. А завершилася їхня історія через Мішель Андраде. Саме вона була ініціаторкою розриву. Каже, що в той період часу вона переживала важкий етап, затяжну депресію, і це в тому числі стало причиною того, що артистка завершила свої стосунки. До того ж, співачка сказала, що, певно, злякалася в якийсь момент, адже в них все було супер ідеально. Тож все укупі і призвело до того, що Мішель з коханим розійшлися. Ну а зараз вона каже, що тоді в моменті просто не цінувала те, що в неї є, і досі вона оговтується від розставання. Пара не разом вже майже півроку, і попри те, що Мішель Андраде не у стосунках, шукати вона нове кохання не квапиться. Вона зізнається, що сумує за колишнім і в майбутньому, можливо, хотіла б відновити їхні стосунки. І, до речі, ходили ж чутки, що коханий співачки зараз зустрічається з іншою артисткою Вірою Брежнєвою. І в програмі «Ні стида, ні совісті» на нашому ютуб-каналі люкс фм Женя Фешак розповів, що запитав про ці плітки особисто у Мішель. Ну а вона, мовляв, опустила очі вниз і нічого не відповіла. Але давайте ще трошечки поговоримо про колишніх. Мішель Андраде вперше розповіла про сварку з Потапом, після якої вони не спілкувалися. Знову ж таки, про цю історію артистка згадала у програмі «Окей, Єва». Сталася вона ще до початку повномасштабного вторгнення у період «Орла і решки», і, виявляється, репер на дівчину ображений. Співачка пригадала, що в них із Потапом відрізнялося бачення її творчості. Зокрема, Мішель хотіла створювати одні пісні, а продюсер пропонував їй зовсім інші. Врешті, в якийсь момент дівчина набралася сміливості та відверто про це сказала. Співачка каже, що, певно, своїм «ні» і позицією вона зачепила Потапа і його его. Бо ж він в шоу-бізнесі давно і вміє створювати справжні хіти, а тут вона зі своїми не подобається. Саме після цього репер та Мішель Андраде припинили спілкуватися. Більше того, Потап не став далі займатися продюсуванням підопічної, а згодом взагалі заблокував її у соцмережах, і вони більше не розмовляли. Співачка каже, що не ображається на репера, але все ж таки вона пропрацювала цю історію з психологом. Ну і, як відомо, Мішель Андраде наразі не спілкується з колишнім продюсером і не тримає на нього зла. А зараз активно будує свою кар'єру. В неї нещодавно вийшла пісня «Маргарита» і кліп до неї, і робота, правда, дуже крута. Я особисто вже заслухала цю пісню, а від кліпу я просто, правда, в шоці. Там така фізична підготовка. Мішель, ну це просто вау!
Продюсерка Ірина Горова вперше зізналася, що у стосунках. Засновниця музичного лейблу «Помітні» зазвичай не говорить на тему особистого життя і не коментує це. Та зараз у коментарі для програми «Ранок у великому місті» вона зізналася, що таки у стосунках. Ірина Горова сказала, що так, коханий в неї є, але не важливо, хто це. Вона не хоче виносити стосунки на публіку. Каже, що після двох публічних шлюбів більше не хоче, аби її особисте життя ставало публічним. Плюс каже, що у неї специфічне відношення до кохання та до того, хто такий коханий. І взагалі форма стосунків після попередніх в неї трошечки відрізняється від стандартної. Однак все ж таки Ірина Горова зізналася, що з коханим вони разом вже близько чотирьох років. Тож так, продюсерка таки вміло приховує особисте життя, бо ж фани поки так і не здогадалися, хто той таємний обранець. Але це круто. А Ірина Горова, коли захоче, тоді нам все розкаже. Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зізнався, де зараз його вісімнадцятирічний син і тринадцятирічна донька та чим вони займаються. Нагадаю вам, що у політика є син Єгор та донька Люба від колишнього шлюбу з Євгенією. І от на подкасті Олени Кравець він зізнався, що діти в Україні. Ну а щодо виховання, то в нього два різних підходи. Зокрема, до доньки він ставиться більш ніжно і виважено, а сина виховує як військового. Дмитро Кулеба розповів, що вісімнадцятирічний Єгор занурився у вивчення військової справи і навіть проходить відповідну підготовку. А крім того, він ще й навчається в університеті. Ну а щодо тринадцятирічної доньки Люби, то вона прийшла з батьком на подкаст і сама розповіла про свої захоплення. Виявляється, дівчинка ходить на вокал, тож активно опановує спів, і зараз в неї навіть щомісяця відбуваються концерти. І, до речі, тато на ці виступи завжди ходить, і це дуже круто. Меловін заінтригував новим романом, причому зі співачкою «Своя», тобто вона ж та сама Асоль. Справа у тому, що в них не так давно вийшов дует, правда, дуже гарна пісня, вона називається «Зодіак», і вони час від часу викладають спільні відео на цю пісню. А зараз Меловін виклав фото з ліфту, де він і співачка «Своя, і артист начебто цілує дівчину. До кінця не зрозуміло, що там і як, але у підписі до світлини Мел додав серце. Ну а в коментах вже понеслися просто вітання, всі бажають щастя, кохання і пишуть, що вони дуже гарна пара. Та все ж таки до кінця не зрозуміло, що за історія в артистів, тому ми будемо чекати на офіційні коментарі. Але з чим Меловіна точно можна привітати, то це з тим, що його фан-клуб переміг на премії Музвар Awards у номінації Fan Place. І це правда вау. У артиста дійсно потужна база прихильників, вони його підтримують, надихають, а для виконавця його аудиторія – це надважливо. І, до речі, ще серед переможців премії Окс, який отримав нагороду за пісню «Ніченька», найкращий переспів, найкраща творча співпраця – це Альона Альона і Джері Хейл та їхня пісня «Тереза Марія».
Діма Монатік виграв у двох номінаціях «Найкращий саунд» і «Найкращий автор відеоконтенту» за кліп «А що», який зняла Тоню Муїньо. І ще дуже багато артистів отримали відзнаки, і в тому числі Вірка Сердючка, яка, між іншим, завершувала премію Музвар Awards. І що там коїлося у тому залі, ну вам не передати словами, а за кулісами так тим паче. Ну, це Сердючка і інакше бути не могло. Але я до чого? Підтримуйте наших артистів, любіть їх, бо вони того варті, правда. Аліну Гросу знову помітили з російським актором Романом Полянським. Так, їх вже чимало разів бачили разом і з'являлися спільні їхні фото, але що цього разу? Блогер-пліткар Богдан Безпалов опублікував свіже відео, на якому Аліна Гросу та Роман Полянський, певно, що в компанії друзів, сидять за святковим столом. Ймовірно, вони святкували День подяки, який відзначається в США, а співачка, як відомо, саме там і знаходиться. Ну а це відео вкотре підігріло чутки, що Аліна та Роман разом і що саме він той загадковий чоловік, за якого артистка вдруге вийшла заміж. Щодо їхньої історії відомо, що вони почали зустрічатися ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Подейкували, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року актор був певний час в Україні, а потім начебто бував в Росії. Пара стосунки офіційно не коментувала, а Аліна Гросу натякала, що вона знову вільна. Однак вже у дві тисячі двадцять четвертому році артистка повідомила, що вийшла заміж і приховувала свого коханого. Зі світлин прихильники почали здогадуватися, що це Роман Полянський, плюс потім з'являлися інші фотографії, які це доводили. І от зараз знову, але поки що ні Аліна Гросу, ні Роман Полянський не коментували ці чутки. Тому чекаємо і далі на офіційну відповідь. Холостяк Олександр Терен виправдався за свої поцілунки. Так, найромантичніше шоу країни «Холостяк» зараз у розпалі, і, звісно, зараз там починається просто все най-най-найцікавіше. Там суцільна драма несеться. І тепер, ледь не після кожного випуску, Олександру прилітає критика і хейт. Зараз, після п'ятого випуску, він отримав порцію критики за поцілунки. Мовляв, у новому епізоді їх було дуже багато і майже з усіма. Більше того, один з поцілунків випадково стався на очах учасниці Юстини, через що дівчина дуже засмутилася і розплакалася. Ну і прихильники шоу напали на хлопця, мовляв, це дуже низько, егоїстично так поводитися, та ще й так багато цілуватися за один день. Тож у соцмережі Олександр Терен написав пост щодо цього. Він зазначив, що всі побачення не знімаються за один день. Це група монтажерів старається, щоб глядачі все побачили за декілька годин. Тож, можливо, тому у людей і склалося враження, що це все один день. Ну а по-друге, Олександр Терен пояснив, що для нього кожен поцілунок – це частина пошуку справжніх почуттів, емоційного зв'язку, знайомства і пізнання. Мовляв, без цього ніяк і щось таки в цьому є. Але цікава ваша думка, пишіть нам у коментах, чи дивитеся ви шоу «Холостяк», за кого вболіваєте і як вам взагалі саме цей новий сезон.
Відомий український блогер та активіст Сергій Стерненко заручився з коханою і вперше показав дівчину. Взагалі, чоловік, як і багато інших публічних людей, воліє не говорити про особисте життя. Однак днями він сам запостив у соцмережах фото і поділився радісною новиною. Він виклав знімок з коханою на тлі собору у серці Києва і написав, що вони заручилися. Сергій Стерненко подякував своїй обраниці за те, що вона завжди з ним поруч у найважчі моменти життя та під час усіх злетів і падінь. А наприкінці додав «кохаю». Ну а щодо того, хто ж обраниця активіста, то у ЗМІ писали, що це Наталія Усатенко. Разом вони начебто п'ять років, і щодо дівчини відомо, що вона раніше працювала у Міністерстві охорони здоров'я України у прес-службі Уляни Супрун. А колись у дві тисячі дев'ятнадцятому році Сергій Стерненко ділився, що вони з коханою познайомилися під час одного з судових засідань в Одесі. Спочатку пара жила саме там, у тому місті, а потім вони переїхали до Києва. А ще відомо, що дівчина дійсно завжди підтримує свого коханого, була свідком одного з нападів на Сергія, і її саму затримували під час акції протесту на його захист. Вони справді пройшли чимало всього, але впоралися, і я впевнена, що на них чекає чудове світле майбутнє. Тому вітаємо і за традицією щастя, здоров'я та діточок, як на небі зірочок. Співачка Оля Цибульска зізналася, що ледь не розлучилася з чоловіком через поради колег із шоу-бізнесу. Взагалі артистка зі своїм коханим Сергієм разом понад двадцять років. Ну і, звісно, у їхньому подружньому житті було чимало випробувань і кризи. У подкасті «Музрум» Оля Цибульска зізналася, що вона не один раз збирала речі і йшла від чоловіка. А в цей час зіркові колеги застерігали її не будувати довготривалі стосунки. Казали, що шоу-бізнес і особисте життя – це несумісні речі. Мовляв, вона має обрати або бути щасливою, або успішною. Артистка каже, що ці непрохані поради психологічно тиснули на неї. Крім того, вона і сама розуміла, що дуже складно реалізуватися, коли обираєш між коханням і кар'єрою. А одного разу вони з чоловіком так сильно посварилися, що навіть довгий період не спілкувалися. Однак Сергій через деякий час написав коханій листа, в якому зізнався, що він кохає її, і якщо ці почуття взаємні, то він буде чекати на неї у Парижі. Ну а до листа він додав квиточок у Францію. Тож Оля Цибульска не впустила цей шанс на примирення, власне. Вона поїхала, вони помирилися, а от, до речі, з Парижу співачка повернулася вже вагітною сином Нестором. Це, правда, дуже романтично, а мені нагадує якийсь, знаєте, сюжет класного, гарного фільму. Але от, до речі, нам з вами на замітку лайфхак, як повернути кохану. Правда, квитки у Париж поки не купиш, але у Львів, наприклад, чом би і ні, не менш романтично.
Співачка Олена Тополя відкрила секрет їхніх міцних стосунків з чоловіком Тарасом Тополею. Пара разом вже понад десять років, і вони дійсно одна з найгарніших пар шоу-бізу. І так, ходили чутки, що вони нібито розлучаються, коли Олена Тополя з дітьми були за кордоном, але пара це все спростувала. А зараз у проєкті «Тур зірками» на ютуб-каналі люкс еф ем артистка розповіла про їхній секрет довготривалих стосунків. Тож вона сказала, що насправді, як таких секретів у них немає. Найголовніше – це кохання і розмови. Олена Тополя і Тарас Тополя обговорюють все, що їх непокоїть, вони діляться щасливими моментами і просто не мовчать. Плюс вони найближчі друзі, вони мають спільні цілі у вихованні дітей та побудові сім'ї. І вони постійно працюють над стосунками, у тому числі роблять подарунки один одному, влаштовують романтичні вечори, сюрпризи. Це все дуже і дуже важливо. Звісно, в їхній родині також бувають суперечки, але Олена Тополя каже, що їй зовсім не складно першій перепросити після сварки. Тож, ось так, а якщо вам цікаво дізнатися детальніше про стосунки Олени і Тараса Тополі, то ютуб-канал люкс еф ем, проєкт «Тур зірками», welcome! Ведучий та режисер Євген Синельников зізнався, скільки він заробляє на місяць. Про це він розповів у розмові зі Славою Дьоміним. Тож каже, що його основний заробіток зараз – це Ютуб і реклама. Також у нього є кав'ярня і заощадження, на які він досі живе. У середньому на місяць Євген Синельников заробляє три тисячі доларів, і з цієї суми він нічого не відкладає, він одразу інвестує у свої проєкти. Тому поки виходить, що він витрачає трошечки більше, ніж заробляє. Але йому вдається триматися на плаву і допомагає також дружина Наталія Кліпа. Вона продюсерка у компанії «Бадоєв Тім» і співпрацює з режисером Аланом Бадоєвим вже чимало років. А ще Євген Синельников розповів, яку суму держава виплатила його батькам за знищений окупантами будинок у Гостомелі. Тож так, вони взяли участь у програмі «Є відновлення». До будинку прийшов спеціаліст, перевірив стан і сказав, що дійсно нічого не можна відбудувати. Будинок було зруйновано. Тож врешті їм все порахували, і батьки отримали майже сто тисяч доларів. Щоправда, це лише за коробку. А от меблі, техніка та інші речі, які були у будинку, не враховувалися в його вартість і суму відшкодування. До того ж, вийшло так, що дали їм гроші за одним курсом, а коли кошти прийшли через чотири чи п'ять місяців, курс збільшився і батьки трошечки втратили. Але врешті вони вирішили не відбудовувати дім, а натомість купити новий. Батьки Євгена Синельникова відмовилися на користь держави від землі у Гостомелі і вклали кошти у будівництво нової оселі. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Ну і пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки і не забувайте донатити нашим військовим. А ми побачимося з вами за тиждень у новому випуску ШО ПО ШОУ. Па-па!